Незважаючи на те, що в окупантів не достає ресурсу для повномасштабного наступу, вони все одно будуть намагатися атакувати, щоб нівелювати результати українського просування за літню наступальну кампанію.
Сбили двадцать четыре самолета за пять дней. За пять дней.
Російський наступ під Авдіївкою досягнув кульмінації. У них закінчились підрозділи, які згодні йти на штурми. Кількість військової техніки значно зменшилась. За повідомленням американської розвідки, під Авдіївкою росіяни вже втратили близько тринадцяти тисяч своїх військовослужбовців та понад двісті одиниць бронетехніки. Саме тому окупанти уже не можуть розвинути успіх у промзоні.
Треба розуміти, що є абсолютно чітка військова задача, чому такі дії мали бути проведені з огляду на ту надзвичайно складну ситуацію, яка зараз у нас спостерігається на всьому східному фронті. Такі е, види бойових дій, їх можна називати ще диверсія, тобто з позитивної точки зору такі несподівані рейди е, в тил противника і нанесення йому таких ударів мають на меті в тому числі відволікання противника від інших напрямків, для того, щоб полегшити задачу наших бійців, які зараз відчайдушно і мужньо боронять Авдіївку, околиці Мар'їнки, якщо ми говоримо про Донецький напрямок. І саме такі дії, вони, як я вже казав, мають примусити противника звернути увагу на цей напрямок, примусити його е, зняти частину сил е, з інших ділянок фронту і перекинути е, сюди під Горлівку для того, щоб ну, відновити статус-кво. З військової точки зору, ну, я дуже далекий від думки, що ми зараз розвинемо наступ на Горлівку. Для цього ми не маємо зараз бойового потенціалу і маємо досить складну ситуацію на лінії фронту, про що треба говорити відверто. Але разом з тим, ця складна ситуація не виключає можливості проведення таких атакувальних дій, які мають на меті внести розбрат і хаос в бойові порядки противника і забезпечення забезпечення е, утримання наших позицій в першу чергу. Ну і в другу чергу, як я вже сказав, це е, все ж таки підтримка, підтримання бойового духу наших військ, які мають бачити не тільки складні оборонні бої, але й успіхи е, в прориві оборони противника для того, щоб ну, показати, що, незважаючи на всю монструозність, якщо можна так сказати, ворог не такий страшний, його можна бити. Що ми і робимо?
Ще раз, пане Сергію, для розуміння глядачів, терикон – це висота. Захопити її, точніше відвоювати її, це дуже непросто. І те, про що ви сказали, що це змусить окупаційні війська якимось чином туди спрямувати свої сили, забираючи їх з інших напрямків, їм буде непросто з огляду на те, що все ж таки тепер на цьому конкретному териконі, на цій конкретній висоті, яку ми бачимо, відбиватися буде легше.
Ви знаєте, треба розуміти, для чого цей терикон буде використовуватися.
Ага.
Тобто, безумовно, якщо ми говоримо про можливість зосередження там якихось вогневих засобів, то противник змушений буде задіяти відповідні ресурси для того, щоб нейтралізувати такий вплив. Бачите, що цей терикон, він є, в принципі, зоною, на якій закріпитися дуже важко.
Угу.
Тут немає таких складок місцевості і, скажімо, тут є дуже велика така пересторога і необхідність, знаєте, дотримуватися принципів військової доцільності щодо ведення бойових дій на таких позиціях. І, знаєте, не дай Боже впасти в таке поняття, як політичне замовлення, яке може призвести до невиправданих втрат наших бійців.
Угу.
І з цим необхідно так само мати справу, і саме тому я підкреслюю саме тактичну необхідність проведення таких акцій з абсолютно чіткими задачами, які ставляться при плануванні проведення таких операцій.
Угу.
Але жодним чином не, не маємо перетворити це в якихось, в якийсь такий, ну, скажімо так, кривавий символ або там е, без надмірної, як то кажуть, і непотрібної звитяги. Подвиги не потрібні на війні. На, на війні потрібна спланована робота, яка призводить до перемоги.
Британська розвідка уважно відстежує події на полі бою і, зокрема, серед іншого, робить висновок, що росіянам складно воювати вночі. Передусім через брак спеціального обладнання. Пишуть про те, що не доставляють їм це необхідне обладнання. Ну і, відповідно, в цьому складність. Чи бачите ви такі тенденції? Як можуть скористатися от ними наші сили оборони?
Ну, на сьогоднішній день треба розуміти, що росіяни, які намагаються копіювати наші дії, вони, знаєте, поки що нас наздоганяють, маючи можливості в кількісних показниках нас перевищити. Але е, недостатня укомплектованість саме такими засобами нічного бачення, самого широкого спектру, звісно, серйозно ускладнює дії противника. Ускладнює, але не зупиняє. Вони все ж таки мають відповідні можливості на, набрати такі, таку інструментарію і проводити бойові дії, але виходячи з тої кількості військ, яка діє на наших е, напрямках, вони просто фізично не спроможні це забезпечити, і таким чином е, ніч стає, скажімо так, е, українською, е, українським днем, коли ми можемо проводити атаки, маючи в цьому дуже великий досвід, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Звісно, росіяни роблять відчайдушні спроби для того, щоб наростити свої можливості і забезпечити свої підрозділи всім необхідним, але, повторюсь ще раз, вони збільшили кількісно армію, ну, не усвідомлюючи того, що якісно забезпечити її або в достатній мірі забезпечити всім необхідним буде дуже-дуже складно. Що ми, власне, бачимо, що, власне, підтверджується висновками британської розвідки.
Тиждень тому начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо, зокрема, заявив про те, що росіяни активізувалися по всій лінії фронту, хотіли, хочуть закупити Куп'янськ, наступають на Лиман. Динаміка протягом тижня, за вашими спостереженнями, вашою аналітикою, як виглядає, наскільки є загроза для Часового Яру?
А, ну, в принципі, ми маємо розуміти наступне, що росіяни зараз роблять таку відчайдушну спробу, і, на жаль, ми не можемо е, проаналізувати і дати якісь певні висновки щодо того, як довго ця спроба буде тривати, а саме спроба атакувати на різних ділянках фронту, використовуючи весь наявний потенціал. І саме тому ми продовжимо спостерігати збільшення, збільшення інтенсивності бойових дій на всій лінії Східного фронту, від часу, від, вибачте, Куп'янська до Вугледара, де противник так само прощупує наші позиції. Ми розуміємо, що противник робить відчайдушні спроби, ну, там, до якихось певних дат, ну, зокрема, там, наприклад, до чотирнадцятого грудня, там, до виступу Путіна перед своїм охлосом, або там до Нового року досягти бодай якихось успіхів. Але попри це треба усвідомлювати, що, усвідомлювати, що противник має абсолютно чіткі задачі. Ця задача, вона вкладається в ту стратегі-, в те стратегічне бачення, яке вони озвучили ще в квітні минулого року, захопити всю територію Луганської і Донецької області. Що вони зараз відчайдушно намагаються зробити. І на додаток до цього, якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, йдеться про те, що противник намагається створити таку буферну зону вже на території Харківської області, тобто відгородитися від українських сил оборони річкою Оскіл. І тут Куп'янськ грає таку просто виключно ключову роль для утримання цих позицій, адже з втратою Куп'янська ми маємо розуміти, що позиції наших і позиції положення наших військ на лівому березі ріки Оскіл будуть значно, значно ускладнені. Тому противник діє з абсолютно зрозумілою логікою, використовуючи те, що він може використати. Але тут, знов-таки, це узгоджується з тими питаннями, про які говорять наші військові. Противник намагається тиснути саме кількісними, кількісною, кількістю свого особового складу за підтримки артилерії. Чи є існу, чи існує загроза Часов Яру, в тому числі існує загроза Часов Яру, тому що противник розгорнув відчайдушні контрнаступальні дії на Бахмутському напрямку, або, як я його називаю, на Соледарському виступі, маючи на меті захопити в тому числі Часів Яр. Тобто ми зараз ведемо відчайдушні оборонні бої і проводимо окремі контратаки для того, щоб стримати противника, нанести йому максимальне ураження. Але проблема в тому, що все ж таки у військовій справі кількісні показники грають досить суттєву роль, і коли ми маємо співвідношення один до чотирьох, один до п'яти, то е, важко гарантувати стійкість нашої оборони. І саме е, завдяки цьому ми маємо таку інформацію, яка надходить з західних джерел щодо необхідності створити саме, зосередитися виключно на оборонних операціях наступного року, задля того, щоб надійно втримати позиції, які ми отримуємо, втримуємо зараз, і зосередитися на розвитку свого внутрішнього бойового потенціалу.